Привіт! Те, що я зараз скажу, може когось шокувати, когось розлютити, а когось змусить переглянути свій план на життя. Все більше рад директорів прямо тиснуть на CEO. Замініть IT-працівників на штучний інтелект. Це не фантастика, це реальне дослідження, опубліковане на сайті CIO.com. І повірте, мова не про майбутнє, а про рішення, які вже приймаються. У чому суть? Ради директорів, особливо в США, вимагають скорочення витрат на великі IT-команди, програмістів, тестувальників, сисадмінів. І їхній аргумент дуже простий. Штучний інтелект вже пише код, тестує, створює документацію. Навіщо нам 50 людей у департаменті? Чому це так тривожно? Бо це перший випадок, коли ініціатива заміни людей на штучний інтелект йде згори. Не з IT-відділів, не з CTO, а з ради директорів, з тих, хто не вникає в DevOps, QA чи системну архітектуру. Вони бачать тільки цифри: 100 людей, один ChatGPT, мінус 10 мільйонів на рік. Які наслідки? Перше. Під ударом ті, хто виконує рутинні задачі. Друге, на перший план виходять ті, хто вміє керувати штучним інтелектом, а не просто писати код. Третє, IT-команди скорочуються. Все, що можна автоматизувати, автоматизовують. Хто виграє? Ті, хто змінює мислення. Не просто роблю таски, а будую систему разом зі штучним інтелектом. Не борюсь зі зміною, а використовую її як інструмент. Це відео не про страх, а про адаптацію. Світ змінюється, змінюється радикально. Якщо ви розробник, керівник чи студент, перегляньте свою роль. Штучний інтелект – це вже співробітник і часто ефективніший за вас. Отож, або ви його контролюєте, або він контролює вас. Підписуйтесь на канал, якщо ви за адаптацію, а не за паніку. І напишіть у коментарях, вас вже змінив штучний інтелект? Чи, можливо, ви вже самі змінюєте інших?